Чисті та не всі. Той, хто чистий, каже Господь до Петра, йому не треба мити руки, ноги, голову, тільки ноги. І показуючи це своє упокорення, приклад покори, Христос робить той жест, щоби, готуючи тих, які мають стати Його наслідниками, знали, що вони не приходять у цей світ як пани, а приходять для того, щоб служити. І Петро каже: Господи, я не дам тобі ноги мені мити. Як то так може бути? І Христос каже: як не вмию тобі ніг, то не будеш мати участі зі мною у Царстві Божому. Сьогодні, оцей називають його ще чистий четвер, світлий четвер, це є день заснування священства. Це є день спомину святої Тайної вечері, на якій Ісус Христос, можна сказати, відслужив першу службу Божу. Він узяв хліб у свої руки, поблагословив і сказав: прийміть, їжте, це і моє тіло. Це була отой перший, перший раз на землі, коли була відслужена Пресвята Євхаристія, коли Господь сам своїми руками перемінив хліб у тіло своє і взяв чашу і сказав: пийте з неї всі, це і моя кров Нового Завіту, що за вас проливається на відпущення гріхів. І сказав це: чиніть це на мій спомин, бо кожного разу, як це чините, мою смерть звіщаєте, моє воскресіння проповідуєте. І з того часу ми служимо служби, служби Божі, найвища, найважніша, найвеличніша молитва про слави Сина Божого. Бо на службі Божій Христос приносить себе у жертву і дає нам можливості причаститися тіла і крови, в якій каже, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя вічне. Тому сьогоднішній день є дуже важний і не тільки для священства і єпископства, але для всіх вірних, бо іменно через Пресвяту Євхаристію ми можемо долучитися до живого Христа, приймаючи святе причастя. Ми бачимо, що навіть серед апостолів виявився Юда, який зрадив Ісуса Христа. Ми часом якось так подаємо, що Юда зрадив, і це було дуже погано, але Юда не просто зрадив, він хотів трохи допомогти Ісусові. Хотів своїм розумом якось трошки підкоректувати Божі плани. І Господь Бог каже, то, що я запланував, не треба мені вмішуватися. І в нас є дуже багато так само таких, таких великих побожників, які дуже хочуть підкоректувати Божі плани. Не треба. Божий план уже складений. Твоє діло з ним або згодитися, або ні. І Господь Бог каже, поки живеш, маєш час і маєш шанс прийти до мене і маєш небезпеку загубити мене. Можеш заблудитися, покладаючись на свою мудрість, покладаючись на свою побожність, можеш заблудитися. Злий не спить. Він працює, і ми чуємо, як, як Ісус Христос розказує от цю ніч, коли Він приходить молитися і каже до учнів: моліться, моліться, щоб вам не впасти в спокусу. Бо тому що там людська природа зіграла так. Він приходить і молиться: Господи, може би мене ця чаша проминула, але не моя, а Твоя воля. І так три рази. Для чого Христос так робить? Щоб ми звернули увагу на слабкість людської природи, що без Бога неможливо нічого зробити. І приходить, а учні сплять. І він каже, ну як ви навіть одну годину не могли помолитися? І знаєте, коли Господь каже, навіть одну годину не могли помолитися, я думаю, що це теж для нас якби така підказка, скільки треба як молитися, так? І я вам так скажу, що чи утрення, чи служба Божа, вони так і розраховані, примірно година. Ну, ясно, що є, є різні утренні, великі там, ще якісь там служба Василія Великого великими молитвами, вона може бути трошки довше. Але Господь Бог каже, ви навіть годину не могли зі мною молитися. Тому бачите, як важливо ходити до церкви. І хочу вам сказати, що церква – це зібрання вірних.
Храм – це місце, де вірні збираються. Але церква – це зібрання вірних людей, ті, які шукають Бога. І я вам так скажу. І там церква, до церкви належать ті, що вірять, ті, що не вірять, ті, що готуються прийняти Христа, ті, що відпали від Христа. І Господь Бог чекає і робить такі ситуації через своїх людей, знову приводить тих, що відпали, знову приводить до покаяння тих, що згрішили, дає віру тим, які її втратили, дає віру тим, які її не мали. Церква – це зібрання вірних, які хочуть бути з Богом. І вони, знаєте, не завжди вони є такі святі, не завжди вони є дуже праведні. І тому, об'єднуючись у ту спільноту Божу, ми творимо церкву. І каже Господь, питається його, а де, Господи, поклонятися правильніше? Самарянка, з якої от тут у нас є образ, Самарянка каже, а де, Господи, саме найправильніше поклонятися Богові, що сотворив небо і землю? Він каже, істинно кажу тобі, настане час, що істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в правді. Бо не людина хоче себе прив'язати до якогось місця. А як? А Господь каже, що істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і в правді. Як то може бути? Господь Бог хоче, щоб тут ми всередині мали церкву, щоб ми відчували себе Божою родиною. А храм Божий, куди ми будемо спішити <coughs> кожної неділі, кожного свята, <coughs> це місце, де людина зустрічається з Богом. Сьогодні маємо таку нагоду, бачите, світ йде вперед, ми маємо інтернет, і ми сьогодні є з'єднані через інтернет. І це є теж церква, це є зібрання вірних. І наскільки я знаю, що зі мною разом моляться і римо-католики, і греко-католики, і православні, і ті люди, які готують себе прийняти віру. І це є приємно, бо тому що скаже Господь, прийдіть до мене всі, І навчіться від мене, бо я лагідний і смиренним серцем, і знайдете полегшу душам вашим. І Господь Бог хоче, щоб ми наслідували Його не в святості, як ми собі думаємо, а в любові і в милосерді. Бо тільки так можемо прийти до Бога. Знаєте ви, як Господь казав на страшнім суді, кого Він поставить по правиці, кого по лівиці. Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви дали мені пити, я був нагий, мене зодягнули, я був у в'язниці, я був в лікарні, ви мене провідали. Все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви зробили мені, каже Господь. Є дуже важне служіння один одному. І тому єпископи у сьогоднішній день умивають священникам ноги. Вони показують свою належність до Бога, до тої родини Божої, виявляючи оту смиренність, показуючи і перед своїми священниками, і перед вірними, показуючи свою покору. Без покори ти не прийдеш до Бога. Пихатість – це є ознака твоїх майбутніх невдач. Пиха, вона ніколи не, переве, не привела нікого ні до чого. Це є тимчасове, дуже небезпечне явище. Тому будьте смиренні, будьте милосердні. Учіться смиренності, і най, найпростіша смиренність, коли тобі хтось допомагає. Дай можливість людині тобі послужити. Бо ми часом такі впевнені в собі, такі вже нам нічого не треба, я сам. Дай людині можливість тобі послужити. Не тільки, щоб і ти комусь служив, але щоб і тобі послужили. Дай ту можливість. Але не тільки в одну сторону. Служіть мені, бо я такий важний. Ні. Ми маємо служити в дві сторони. Так як Христос. Він і злився як людина. Він брав оті мотузки, виганяв торгівців з храму. І він казав, доки буду терпіти вас, от роди невірний, розбещений, доки буду терпіти вас, доки буду з вами. Він нервувався, так як людина. Він, тому що він показував, наскільки людина спорчена, наскільки людина є замкнута в собі, не хоче вийти за межі себе. А для того, щоб побачити свого ближнього, треба трошки вийти за межі себе і побачити свого ближнього, свою проблему, з його потребою.
Коли Юда зрадив Ісуса Христа, він, знаєте, якби в наміренні хотів послужити Христові. Він хотів послужити і первосвященникам. Він думає, а я що зараз його засудять? Він стане перед Синедріоном і все, і зробить там чудо, і Синедріон його проголосить. Христос, Месія, Спаситель, той, якого ми чекали. Свій план має по спасінню. Будьте обережні з вашими планами по спасенню людської душі. Бог давно для нас усе вже уклав. Наше діло тільки взяти участь у тих планах. Служіть один одному в своїм милосерді, в своїм смиренні. І цього є достатньо. Моліться і постіть, бо є такий рід бісів, який вганяється тільки постом і молитвою. І це найскладніший рід бісів. Майте пісний язик і, проявляючи упокореність, кожен із вас, який приходить до священника, сьогодні говорю про священство, бо сьогодні є День священства, віддайте належну шану тому, хто ради вас від багато чого у світі відмовився, щоби служити Богові і вас привести до Бога. Священство – це жертва. Священство – це велика жертва. Священники – це і є посередники між Богом і людиною. Це є той медіатор. Це є Альта Христос. Ми маємо бачити в кожній людині Христа. Але у священникові особливо, бо тому що тільки він має гідність брати в руки тіло і кров Христа. Навіть ангели не мають тої благодаті, а священникам Господь Бог дав в руки тіло і кров. І іменно через священників ми можемо прийти і знайти життя вічне. Бо хто не їсть моє тіло, хто не п'є мою кров, каже Господь, той не має життя в собі. Будьте благословенні, ви, діти, Отця мого, каже Господь, прийдіть до мене, Всі струджені і обтяжені, я облегчу вас. Візьміть своє моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем. І знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, ярмо, бо моє любе, і тягар мій приємний є. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої, промовимо.